Розумію, що прочитати книгу – це не менша робота, ніж написати її. Ця книга дуже дорога мені, і я відкрию тайну, вона не планувалася як книга. В перші дні війни мені було дуже страшно. А ще страшніше я уявляла, як моєму онуку, маленькому, восьмирічному тоді онуку, страшно. І я розуміла, що я повинна пояснити йому страшне, що таке війна, що таке вороги, бо нормальна людина, нормальна дитина, яка виросла в щасливій сім'ї, в щасливій країні, не знає, що це таке. А я ще маю розказати так, щоб дитина не злякалася. І туди з'явився Бучик. Бучик з'явився як мій герой, як я. Колись Флобер, це письменник 19 століття, написав чудову книгу про жінку. Його питали, як ти, чоловік, так зумів написати про жінку? А він відповідав: мадам Боварі, це я. Коли я писала про Бучика, я чесно могла сказати, Бучик – це я. Бо я уявляла Бучика в усіх тих ситуаціях, які прописані в книзі. Я дуже пишаюсь тим, що ця книга стала лауреатом премії Всеволода Нестайка, письменника, якого називають добрим янголом української дитячої літератури. Слово «добро», як слово доброта, слово шляхетність, вони зникають з нашого словообігу, вони зникають зі сторінок наших книжок. Як на мене, це найголовніші риси людські. Я дуже хотіла б, щоб ці риси стали повсякденними, обов'язковими для кожного з нас. Хтось народжується з цим талантом, як з абсолютним слухом. Ось доторкнувся янгол до чола і з'явився Моцарт. А хтось вчиться цьому все життя. Я хочу, щоб ми вчилися цьому розумінню все життя. Моя особлива подяка високому журі, капітулі журі, співробітникам бібліотеки, яку я люблю з малку, з вашого віку. Особливі мої читачі – це мої бучанські діти, це вчителі, які тут знаходяться, пані Людмила Ковальова, пані Олена Шоліпа. Коли я вперше отримала запрошення на презентацію від якоїсь незнайомої мені вчительку, в якусь незнайому школу, в якийсь незнайомий клас, мене так Хвіст тремтів, знаєте. Я уявляла собі, що я прийду, діти виймуть свої телефони, почнуть тюкати в них, а я буду розповідати, як я плакала над кожним розділом Бучика. Але цього не сталося. Я приїхала і побачила малюнки по цій книжці. Я побачила дитячі книжки, самвидавні книжки, які діти писали про Бучика. Я особливо вдячна вам. Потім почалася містика. Діти почали розповідати мені, що герої Бучика – це справжні герої, які живуть поруч з ними. Багато пригод було Бучика, багато пригод було з цією книжкою. Я дуже вдячна, що всі ми зараз тут. До перемоги!